Що ж таке гендерний підхід або ж мейнстрімінг? Це стратегія, спрямована на те, щоб проблеми та досвід жінок і чоловіків стали невід'ємним виміром розробки, впровадження, моніторингу та оцінки політики та програм у всіх політичних, економічних і суспільних сферах, щоб жінки та чоловіки отримували однакову вигоду, а нерівність не зберігалася. Іншими словами, це підхід, який має застосовуватися завжди, коли приймаються рішення, які вплинуть на чоловіків і жінок. Візьмемо за приклад безпеку у потягах. Укрзалізниця має працювати над тим, щоб всюди у потягах було безпечно. Працювала поліція, відеокамери, проводилися тренінги протидії гендерно зумовленому насильству та іншим видам насильства. Тобто у всю щоденну діяльність Укрзалізниці має бути включений гендерний підхід. Разом з тим, станом на зараз такі системні зміни відбуваються надто повільно, і жінки перебувають під загрозою гендерно зумовленого насильства у потягах. Щоб зменшити цю проблему, активістки створили петицію з вимогою впровадити у потягах жіночі купе. Укрзалізниця дослухалася і ввела таку опцію. Це є прикладом спеціальної, специфічної дії задля вирішення або зменшення певної проблеми. Кінцевою ціллю гендерного підходу є гендерна рівність. Відповідно, засобами досягнення цілі є різні способи усунення гендерної нерівності.